Вітаю, друзі! Не знаю, наскільки це буде інформація корисною для вас, але все ж таки я з нею вами поділюсь. Дивіться, яка ситуація в нас взагалі є у будинку. Використалася ізоляція взагалі по всьому будинку, по першому поверху двійка. Двійка стиродур. Наші труби, які прокладаємо, в ізоляції вони мають більшу висоту, там 3,5-4 см. І тут така ситуація, що воно не перекриває в нас висоту цих труб. От. І ці труби водяні, вони трохи заважають місцями не повністю, заважають прокладці теплої підлоги, намотуванню. Так? Ось у нас є плівка розміточна, яка укладається безпосередньо на пінопласт. Ось на оцей синенький. Тут, до речі, короб буде. Тут ми не будемо укладати теплу підлогу, зробимо відступ. І яка ситуація? Ось тут у нас іде 6 труб. Тут ідуть у нас труби транзитом. Транзитом ось 2 і 2, 4 в наступне приміщення, плюс ще 2 труби на рушникосушарку у нас ідуть. Так? Ось ми труби вивели. Це Г-подібні мідні трубки. От, вони потім, можливо, я, до речі, відео у мене попереднє було, яких там підключав, виставляв. Якщо буде цікаво, я зніму, які крани можна використовувати і взагалі як вони підключаються. Це на рушникосушарку. Так, але не про це мова зараз. Мова про те, що ми в таких випадках, тому що ми розуміємо, що трубу зафіксувати ми не зможемо скобами. Так? Тому що ось дивіться, ось труби йдуть, ось труби йдуть, і ось труби йдуть. Як зафіксувати трубу? Ось тут іде пінопласт, тут ми можемо зафіксувати. Тобто ми беремо просто кладочну сітку в тих місцях, де є такі проблематичні ділянки, і дюбель зонтиком гвоздим їх, ну, понятно ж, в трубу не гвоздим, зрозуміло, гвоздим його в бетон і фіксуємо. І вже тільки в цих місцях прийдеться стяжечками підхватити трубу. Ось. Можливо, ця інформація буде корисна вам. Ось тут також у нас є деяке розгалудження труб. От. І ми вирішили це діло зробити ось так. Звичайна сітка. Звичайна сітка. Тут вічко 7 на 7. От. Ми постелили, зафіксували дюбель зонтиком і все. І тут вже підхватимо просто на стяжечки. От. Так що так, друзі, якщо сподобалося, ставимо вподобання.